Кожен українець знає пісню про чорнобривці, які насіяла мати. У мене тут теж чорнобривчик, у нього, йому вже рік. Щоб ви розуміли, ну це не класичний чорнобривчик, це, як ми кажемо, гвоздики, а тут кажуть marigolds. І ця квіточка має свою історію. Ми були з чоловіком на farmer market, от, і один фермер продавав помідори, і кожному, хто в нього щось купляв, він давав по такому чорнобривчику. Це було дуже мило. Американці взагалі вміють робити всілякі різні милі речі. О, яка я пухнатенька, яка в мене зачіска гарна. Так, хочу трошечки камеру от на себе. Отже, чого я вам показую цю квітку і чого я хочу про них поговорити сьогодні, саме про чорнобривці. Адже все своє життя я думала, боже, собача шерсть в носі, ай! Все своє життя я думала, що чорнобривці родом з України і що чорнобривці – це якби символ України. Ну, про це сперечатись ніхто не буде, в принципі. Насправді все не так просто. І дізналася я про це сьогодні, щоб ви собі розуміли. Буквально пару днів назад я зробила короткий шортс про те, що в одному маркеті я побачила вінок, ну такі, знаєте, як ото, вінки на шию, і букети, і чорнобривців. І я радісним сайгаком поскакала туди, думаю, о, чорнобривці, прибігаю, ну, то не справжні були чорнобривці, то були штучні квіти. Але, але, оскільки я в Техасі, ну, ви знаєте, і тут дуже сильний вплив мексиканської культури, і, в принципі, Техас – це була частина Мексики раніше, то тут дуже часто у, саме в, на картинках, на всіляких, на всяких зображеннях, свято оце мертвих у них є в Мексиці, от, Санта Муертос, і там часто є зображення чорнобривців. І чорнобривців взагалі дуже багато. І мені стало цікаво, і одна моя підписниця ще й мене наштовхнула, вона зробила коментар під моїм рілсом, і вона написала, що насправді чорнобривці, о, чорнобривчики, вони родом з Америки. Це не український native plant, це а, квіти, які родом з Америки. Мені стало цікаво, і я почала копати, бо я люблю закопатися в якусь інформацію. І от дивіться, що я накопала.
Згідно деяким свідченням, до Європи чорнобривці завезли у шістнадцятому столітті з Америки. Індіанці називали чорнобривці магічним провідником. Ці дивовижні золотісті квіти допомагали тамтешнім шаманам шукати справжнє золото, на яке з таким шаленством накидалися європейці. У ацтеків є легенда про молоду закохану пару. Щодня по обіді ці двоє молодих підіймалися на гору неподалік селища, де жили, аби принести богові сонця Тонатіу у подарунок квіти. Він з'являвся, усміхався з висоти, а вони обіцяли любити одне одного навіть після смерті. Ну, як це завжди буває в легендах. Коли на землі ацтеків прийшла війна, закоханим довелося розлучитися.
Досить таки сумно. Дізнавшись про смерть милого, дівчина востаннє піднялась на гору і там благала Бога Тонатіу, аби той назавжди об'єднав її з коханим. Бог сонця огорнув згорьовану гарячими променями і перетворив її на квітку з пелюстками настільки ж гарячого та яскравого кольору, як сонячне проміння. Замить до чарівної квітки підлетіла колібрі. Це й був юнак, який став птахом. Квітка розкрилася, розгорнула свої двадцять пелюстків і наповнила світ навколо містичним та чарівним ароматом. Так на світі з'явилася мексиканська квітка мертвих, яку ми називаємо чорнобривці. А якщо ви хочете дізнатися більше про ці квіти, пишіть мені в коментарях слово чорнобривці, або пишіть взагалі, подобаються вам такі історії чи ні, мені буде дуже важливо. Я буду для вас збирати щось іще цікавеньке. Всіх вас обняла, ваша Ira Texas.